І так, нам залишається вивчити лише одну вкладку "Редактування". Також я хочу з вами розглянути вкладочку оцю, яку я сказав уже, і малесеньку таку кнопочку. Можливо, ви про неї вже знаєте, а можливо, і не знаєте. Тому давайте розглянемо. Поїхали. Перша наша кнопочка "Найти". Натискаємо "Найти" і відкривається меню. Але це, якщо ми натискаємо на "Найти", відкривається сама перша кнопка в виборі цього меню. Тобто я нажимаю сюди, і автоматично відкривається "Найти". Якщо я нажму "Вибрати", то буде "Найти", "Расширенный поиск" і "Перейти". Давайте натиснемо "Найти" і розберемо, що воно означає. Дивіться. Я шукав слово "розробки". Я вводив слово "розробки". Давайте ще раз введу. Розробки. Натискаю Enter. І те слово, яке я шукаю, підсвічується жовтим кольором. Бачите? Все одне, їх всього три. Даже показує. Знайшло результати. Три. Зараз я вам обведу і покажу. Ось. Три результати. Так і є. Раз, два і тут внизу був третій результат. Йдемо далі. Натискаємо кнопочку цю і дивимося. Можна застосувати расширенный поиск, можна замінити, можна перейти, можна знайти якийсь рисунок, таблицю, формулу. В основному ми шукаємо якісь слова або якісь символи. Застосовуємо в основному расширенный поиск і замінити. Давайте розглянемо расширенный поиск. Натискаємо. Тут ми можемо так само зробити, написати слово "розробки", знайти далі, і воно буде нам по очереді шукати, але не підсвічувати. Також ми можемо замінити. Предположимо, ми хочемо розробки замінити на розробки нових. Да? Натискаємо на розробки нових, знайти далі. Воно вже є, розробки нових, між прочим. Я вже пробував заміняти, воно заміняло. Давайте розробки 2 напишемо. Так, для прикладу. І натиснемо "Замініть все". Бачите, всього було три слова розробки і замінили. Давайте пошукаємо ці слова. Найти. Даже не тут, а краще тут, щоб воно нам підсвічувалося. Розробки 2. Дивіться. Одне. Всього три, бачите, одне.
Друге і третє. Це зрозуміло, так? Майже не використовую вкладку «Перейти». Майже не використовую. Тут в основному, коли нам треба номер страниці, хіба що так, там у нас 200 страниць, нам треба 56 сторінка. Ми нажимаємо «Перейти». Звичайно, воно не перейде на 56, тому що в мене їх лише дві. Зрозуміло. Автоматично розглядаючи цю, ну, клавішу розширений поиск, ми з вами розглянули і клавішу заміни. Бачите, все дуже просто. І хочу сказати ще, як ж визвати розширений поиск або просто поиск в Word, в любому браузері і в любому документі в різних форматах. Тобто є кнопки за замовчуванням, так само як Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-X, Ctrl-Z, це ми вже знаємо, да? Ctrl-P печать. Є ще кнопка Ctrl-F. Нажимаємо Ctrl, нажимаємо наш Ctrl, давайте я натисну і вам покажу. Наше К, Т, Р, Л, плюс F. Тобто ми натиснули Ctrl, ми його тримаємо, натиснутим тримаємо, да? І натискаємо F і бросаємо обидві клавіші. Зрозуміло. Натиснули Ctrl F. Бачите, автоматично вискочило наше меню навігації. Дуже просто, да? Да. І також я хотів з вами розглянути цю кнопочку, про яку казав. Що вона робить? Вона скриває оце наше робоче меню. Можливо, вам не вистачає робочого столу, вам потрібен більший робочий стіл, оцей простір буде такий автоматично збільшений на розмір оцього прихованого вікна, цього нашого великого вікна. Тобто в один клік на цю кнопочку меню звернеться. Давайте подивимося, як це буде. Я клікаю кнопочку, і меню звернулося. Коли я хочу працювати з ним, я натискаю. Главное, предположим, попрацював, натискаю на текст, воно автоматично звернулося. Можливо, кому це буде удобно, можливо, ні. Тут же, бачите, ця кнопочка, її тепер немає. Як же нам тепер перейти назад? Можна настройки всякі дивитися, але не треба, є багато дуже способів. Самий простий з них це два рази клікнути на любу із вкладок, на главное, на вставка, на дизайн і так далі. Давайте на главное два рази. Клікнули, все. Тепер натискаємо на текст.
Бачите, і нічого у нас не звернуло. Такий же спосіб, як і натиснення на оцю кнопку. І ми тільки що, як ви бачили, два рази натиснули, і воно, лента ця відкрилася. Можна так само два рази натиснувши на любу із вкладок, на оцю, на оцю, на любу. Можна так само звернути ленту. Давайте подивимося. Натискаю два рази на вкладку, предположимо, макет. Бачите, натиснув. І наша панель інструментів закрилася. Натискаю на вид два рази, панель інструментів відкрилася. І все, ми з вами пройшли вкладочку «Главное» і її підвкладки буфер обміну, підвкладку шрифт, підвкладку абзац, стилі, редактування і маленьку кнопочку, яка звертає нашу панель інструментів. Дякую за увагу. До наступного уроку.